А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Україна вже звільнила більше половини окупованих земель. Про це заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів армії Сполучених Штатів, чотирьохзірковий генерал Марк Міллі.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
Збройні сили України і надалі продовжують звільняти захоплені росіянами території, наголосив американський генерал. Міллі також заявив про те, що на Рамштайні 15 була його крайня присутність. Сьогодні було моє останнє засідання контактної групи з питань оборони України перед виходом у відставку. Можливо, мій термін повноважень добігає кінця, але місія цієї групи буде тривати і надалі, доки не буде досягнуто кінцевої мети вільної та суверенної України, наголосив генерал.
І зараз, якщо найближчі тижні ми дійсно побачимо, що, ну, наприклад, беремо кожну окрему ділянку, це трикутник Новопрокопівка, Вербове, Очеретувате, якщо у нас там буде дійсно досить серйозне просування найближчими, я не скажу днями, а тижнями, оскільки там знаходяться на підсиленні представники 76-ї десантно-штурмової дивізії та 7-ї десантно-штурмової дивізії, яку переганяли росіяни з Луганщини, то якщо вдасться саме в цій локації найближчими тижнями прорватись по 0408 до північної межі Токмаку, північного сектору Токмаку, то так, цілком можливо, ми можемо це зробити вже до кінця року, перерізати логістику. Чому? А тому що біля Токмаку вже будуть відбуватися іншого характеру тактичні дії, і я навіть не виключаю, що у такому разі, розглядаючи такий оптимістичний сценарій, до кінця жовтня, початку листопада ми можемо вийти південніше Токмаку. Я не говорю про звільнення, там можуть бути різні сценарії, вони можуть, російські окупанти, тікати з Токмаку, можуть там залишитися в обороні та потрапити в оточення, але якщо буде здійснено вихід південніше, то це вже третя лінія оборони. А третя лінія оборони, вона дозволяє більш глибше заходити, швидше заходити по території тимчасово контрольованій російськими окупантами, та навіть дозволить вийти північніше Мелітополя. А у такому разі фактично уся та смуга, яка буде під контролем росіян до узбережжя Азовського моря від Мелітополя, вона буде прострілюватись на ура. Як ствольною артилерією, так не кажучи вже про реактивну. Тобто повний вогневий контроль. І утримання її буде дуже важким, таким собі, дуже важкою задачею, особливо якщо ми кажемо про якісь маневрені дії, мобільні дії, розташування дивізіонів артилерії, ротаційні потреби, логістичні потреби і так далі, і таке інше. Ну і, безумовно, це значно прискорить вихід до самого узбережжя Азовського моря.
Запитали Лаврова, який поїхав на Генасамблею ООН, що буде, якщо Сполучені Штати нададуть українцям атакам з ракети дальньої дії. І сказав Лавров, що це ні на що не повпливає. Тим часом також запитали в Ллойда Остіна, міністра оборони США, про те, коли ж ці атакамси можуть бути в Україні і чи будуть. І він якось так ухилився від відповіді на запитання. Як гадаєте, ухилився, тому що не планують американці надати нам ці ракети дальньої дії, чи не хочуть оголошувати про це поки що, а потім такий буде сюрприз для москалів?
Ну, якщо буде сюрприз, ну, ми бачили вже сюрпризи. Наприклад, ракета AGM-88 HARM. Ну, не в жодному пакеті не було цієї ракети. Та в жодній заяві на початку 2022 року не було узгоджено, не підіймалось питання передачі Україні цих протирадіолокаційних ракет. А потім вжух, і вони з'явилися. Почали чомусь горіти російські РЛС, а також їх зенітно-ракетні комплекси на правому березі Херсонської області, коли вона ще була під окупацією. І фактично ось не було ніякої обяви. Я не виключаю, що не будуть об'являти про передачу ATACMS, але так чи інакше, але Білий дім, він повинен до цього прийти. Україні потрібні ATACMS. Так само, як і Таурус, до речі, так само, як і AGM-158 в майбутньому, коли ми отримаємо F-16. Тому так, ми можемо їх отримати, але про це може бути навіть не оголошено.
Але чи справді так воно, якщо вони опиняться в нас, вони не повпливають на хід війни з Росією, як це каже Лавров?
Ну, це сказав Лавров. Ну, ви часто радитеся, наприклад, з конем? Конями радитесь з питань якихось стратегічного значення? Ні. От і відповідь.
А якщо президент Зеленський сказав, що ми вийшли на фінішну пряму в питанні отримання ATACMS, хоча пан Ллойд, міністр оборони США, не був такий вчора прямолінійний, скажімо так. Чи можемо сподіватися, що все-таки пришвидшаться наші союзники і ми отримаємо якусь далекобійну зброю?
Ну, я скажу так, останнє рішення все ж таки за Джозефом Байденом. Тут вирішує не пан Остін, не пан Міллі, тут саме рішення за президентом США Джо Байденом. І саме спілкування Володимира Зеленського віч-навіч з Джо Байденом може посприяти прийняттю саме цього рішення. Тому маємо надію, що це буде як скоріше. Чим скоріше, тим краще, тому що чим скоріше ми почнемо використовувати ці ракети, тим скоріше ми зможемо збільшити кількість ураження об'єктів, які заважають нам прискорити просування в зоні бойових дій. Отже, це питання часу, це питання нашої перемоги безпосередньо на окремих якихось локаціях, плацдармах під час його наступу.
Щодо контрнаступу, знаєш, то питали про це в генерала Мілі, для якого, до речі, цей Рамштайн був останнім, тому що вже генерал Мілі йде на пенсію після цього. Запитали в нього, чи задоволений він підзвітністю та прозорістю використання зброї України в цьому контрнаступі. Так от генерал Мілі відповів, що найкращим показником відповідального застосування зброї є результати на полі бою і знищення російської армії. А для всіх критиків українських наступальних дій чи їхнього темпу тут на Заході, генерал Мілі сказав, що потрібно розуміти, що війна – це не комп'ютерні ігри. Війна відрізняється в реальності і на папері, і перед українцями стоять оборонні споруди, стоять також окопи чи інші перешкоди, які Росія організувала, і українці мусять їх також подолати, але він впевнений, що їм це вдасться успішно. Послухаємо цей коментар.
This is a defensive series of belts,
Це серія оборонних смуг, які росіяни встановили зі складними перешкодами, мінними полями, зубами драконів, колючим дротом, опорними точками тощо.
complex minefields, dragons, barbed wire, strong points, and so forth. Defense industry.
Це глибокий захист.
And generally speaking, the Ukrainians have penetrated several layers.
Українці пробили декілька шарів цього захисту. Вони ще не проникли на 100%, але вони проникли у кілька шарів.
It's not 100% penetrated yet, but they've penetrated several of the layers.
Вони йдуть через цей оборонний пояс, який тягнеться вздовж і впоперек окупованої Росією України дуже повільно і дуже свідомо, зберігаючи свою бойову міць.
And they're going very slow, preserving their combat power, and very deliberately through this defensive belt that stretches the entire length of Russia.
Тому для критиків я б сказав, що попереду ще багато. Бойової потужності залишилося багато, і українці зовсім не мають наміру зупинятися.
So the critics that are out there, I would say there's plenty of fighting weather left.
Вони збираються йти до досягнення кінцевої мети.